Вітаю! За минулий тиждень з другого по дев'яте лютого підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили триста двадцять сім виїздів за сигналом «Тривога», ліквідували сто тридцять дві пожежі, дев'ятнадцять з яких були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено сто шістнадцять виїздів. За е, тиждень е, на побутових пожежах було виявлено тіла трьох загиблих людей, сім постраждало. Завдяки оперативним діям підрозділів Д С Н С вдалося врятувати тринадцять осіб. За минулий тиждень саперами Д С Н С було виявлено та знешкоджено тридцять шість одиниць вибухонебезпечних предметів. За тиждень стався один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. Стався випадок у селі Рідне Ізюмського району. Під час руху на легковому автомобілі стався вибух, в результаті якого загинув чоловік. Усі обставини даної події з'ясовують правоохоронці. А загалом з лютого двадцять другого року внаслідок підривів на вибухонебезпечних предметах сто дванадцять цивільних осіб загинуло і ще триста тридцять постраждало. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, помітивши будь-який підозрілий предмет, треба негайно викликати саперів за номерами телефонів сто один, сто два або сто дванадцять. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами, за минулий тиждень таких виїздів було здійснено дев'ятнадцять. Найбільш резонансніші – це третього лютого ворог завдав удару безпілотникам по Салтівському району міста Харкова. Влучання було у п'ятиповерховий житловий будинок, в результаті чого сталися руйнації верхніх поверхів, сталася пожежа з третього по п'ятий поверх. Крім того, горіли балкони на другому поверсі на загальній площі двісті сімдесят метрів квадратних. Постраждало сім осіб, з задимленої будівлі вогнеборцями було врятовано три людини. Пожежу було оперативно ліквідовано. Увечері того ж дня ворожий безпілотник влучив у приватний житловий будинок у селі Кам'яна Яруга Чугуївського району. Сталася пожежа на площі сто метрів квадратних. Внаслідок обстрілу постраждало п'ять людей, з яких двоє дітей. Пошкоджено три сусідніх житлових будинка. шостого лютого російські війська завдали удару безпілотникам по приватному житловому сектору в селі Шиповате Куп'янського району. В результаті влучання повністю будівля була охоплена полум'ям на площі сто метрів квадратних. На щастя, обійшлось без постраждалих. І вчора, вибачаю, сьогодні, дев'ятого лютого, ворог атакував безпілотниками місто Богодухів. Одне з влучань було у житловий будинок.
який був повністю зруйнований. Сталася пожежа на площі п'ятдесят метрів квадратних. З-під завалів було вилучено два тіла загиблих. Це сорокачотирирічна жінка та її десятирічний син. Ще троє осіб постраждали. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області. Почувши сигнал повітряної тривоги, треба не ігнорувати цей сигнал, а негайно спускатись у найближче укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. другого лютого в селі Новоселівка Харківського району виникла пожежа у приватній оселі на площі шістдесят метрів квадратних. Під час її гасіння в осередку пожежі було виявлено тіло загиблого чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. третього лютого сталася пожежа площею п'ятдесят метрів квадратних у житловому будинку в селищі Савинці Ізюмського району. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. п'ятого лютого під час ліквідації пожежі в п'ятиповерховому житловому будинку в Шевченківському районі міста Харкова, а саме пожежа сталася у квартирі на другому поверсі, вогнеборцями було врятовано п'ять мешканців даного будинку. Причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. І восьмого лютого сталася пожежа у приватному житловому будинку в селі Берека Лозівського району. Горіла кімната на площі тридцяти метрів квадратних. Внаслідок пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Причина виникнення пожежі – небережне поводження з вогнем. Як ми бачимо, найчастіше виникають пожежі через коротке замикання електромережі, через небережне поводження з вогнем. Крім того, нерідко стаються пожежі через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного обладнання. Тому звертаємось до всіх мешканців Харківської області з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, зокрема, саме в цей час, коли досить часто стаються ситуації, коли вимикається електричне освітлення, і люди досить часто застосовують, застосовують альтернативне обладнання для опалення, порушуючи правил пожежної безпеки. Тому ще раз закликаємо не порушувати правила пожежної безпеки, а у разі виникнення пожежі негайно телефонувати за номерами телефонів сто один або сто дванадцять. Щодо роботи пунктів незламності Д С Н С. Після цілеспрямованих ударів росіян по енергетичній інфраструктурі Харківщини рятувальниками було розгорнуто мобільні пункти незламності у Шевченківському та Та Холодногірському районах міста Харкова, зокрема, сім наметів було розгорнуто в місті Харкова. Крім того, працює п'ятдесят три стаціонарних пункти, пункти незламності на базі пожежно-рятувальних підрозділів. За цей період було надано допомогу та підтримку сімсот одній людині. І у кожному пункті незламності громадяни можуть отримати допомогу, зігрітися, випити гарячого чаю, скористатися інтернетом, зарядити мобільний пристрій і також скористатися засобами зв'язку. Крім того, в пунктах незламності чергують наші офіцери-рятувальники, які можуть надати будь-якому громадянину консультацію щодо правил пожежної безпеки, правил техногенної безпеки та безпеки життєдіяльності. І щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація, до якої залучені підрозділи Нацполіції, Д С Н С, волонтери та органи місцевого самоврядування. На території евакопунктів у містах Харків та Лозова постійно чергують рятувальники, які надають допомогу та підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки. Загалом з шістнадцяти населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області було евакуйовано тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім жителів, з яких три тисячі чотириста сімдесят чотири дитини та п'ятсот тридцять три особи з інвалідністю. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, де оголошена обов'язкова евакуація, не ризикувати, не наражати себе на небезпеку, а евакуюватись у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.